Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні готуватиму ось такі дуже смачні, швидкі, прості, ліниві пиріжки із лаваша. Це на той випадок, коли немає часу замішувати тісто. І розпочинатиму я із підготовки філе. У мене куряче філе, до речі, половинка курячого філе, тому що в мене філе достатньо великого розміру, мені стільки не потрібно. Загальна вага того, що в мене зараз, тут 400 грамів. У мене тут от була от така ціла філешка, я просто його ось так навпіл по довжині розрізала. І далі буду маринувати. Сюди додаю буквально столову ложку олії, олія будь-яка, головне, щоб не було різкого запаху. Далі сюди додаю суміш перців. Я на свій смак додаю 1/4 чайної ложки, в принципі, як і завжди. І додаю ще хмелі сунелі, теж 1/4 чайної ложечки. Все добре перемішаю. Філе я поки залишила маринуватися, а паралельно буду смажити гриби. Розігріваю сковорідку, буквально 1 столова ложка олії, викладаю гриби. У мене шампіньйони, порізала я їх так, ну, по-середньому, мільчити я не стала. Викладаю на сковорідку і відразу ж до грибів буду викладати цибулю. Цибуля в мене така досить маленька, дрібненько я її порізала, теж сюди викладаю. І тепер на середньому вогні все буду смажити, ну, десь до того стану, поки майже зовсім не залишиться рідини. Коли рідина із грибів у мене практично вся випарувалась, додаю сюди соєвий соус, перемішаю і додам ще часник. У мене тут два невеличких зубчика, пропустила я через прес, додаю сюди. Часник, звичайно, що за смаком, більше-менше, це вже як хто любить, перемішую, хвилиночки дві ще потримаю і можна прибирати. Слідом за грибами я буду обсмажувати куряче філе на середньому вогні з обох сторін до готовності. Всі інгредієнти для начинки у мене вже готові. Філе в мене посмажилося і вже охолонуло, і я його порізала ось на кубики, не надто мілкі. Так само охолонули вже гриби, потрібен ще також буде твердий сир, я його потерла на крупній терці і сметана. І далі збираю начинку. До філе додаю гриби, додаю сир і додаю сметану. І начинку перемішую. До речі, на цьому етапі можна спробувати, якщо не вистачає солі, перцю або ще чогось, то можна і додати. Готова і безпосередньо знадобиться сам тонкий лаваш. У мене було два листка, я його порізала кожен на 4 частинки, загалом 8 штучок в мене вийшло. Беру один шматочок, викладаю начинку. Я буду десь приблизно по 2 столових ложки викладати.
Ближче до одного краю я це роблю, ось так ложкою ще підрівняю і далі буду закручувати. Закриваю один край, потім закриваю ось ці бокові краї і завертаю у рулетик. Свої лавашеві пиріжки я переклала вже на деко з пергаментом і підготувала собі одне яйце, злегка його збила, поверху змащу. До речі, замість яйця можна використати, наприклад, сметану, можна використати майонез зверху змастити, а можна, в принципі, взагалі нічим не змащувати. Відправляю у розігріту до 200 градусів духовку орієнтовно на 15 хвилин. Ліниві пиріжки вже готові, дуже просто, дуже швидко і, звичайно, що дуже смачно. І, до речі, посмажити філе і гриби можна заздалегідь, а потім за потреби швиденько собі зробити ось такі чудові пиріжки. А я хочу подякувати всім за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Будемо разом готувати. А я хочу побажати всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.